Смачний суші торт усього за півгодини. Беремо зручну форму, кладемо на дно целофан, я обрізав звичайний пакет. Розрізаємо навпіл креветки та рівномірно їх викладаємо. Потім наносимо шар відвареного рису і ретельно усе змащуємо крем-сиром. Третій шар у нас буде з авокадо. Нарізаємо його слайсами і викладаємо на крем-сир. Далі беремо червону рибку, нарізаємо кубиками, додаємо трохи майонезу і соєвого соусу. Ретельно перемішуємо та вкладаємо п'ятий шар нашого торту. Потім беремо огірок, також нарізаємо слайсами і викладаємо у форму. Далі знову беремо крем-сир, усе ретельно змащуємо і накриваємо листками норі. Норі я обрізав по розміру форми. Залишився останній шар, він у нас знову буде з рису. Загортаємо наше блюдо целофаном та притискаємо усе руками. Майже готово. Залишилось лише перегорнути посудину і вуаля! Суші торт готовий. Нарізаємо його гострим ножем, поливаємо соєвим соусом і можна куштувати. Вийшло дуже смачно. Якщо сподобався рецепт, став лайк, ділись відео та не забудь підписатись на канал.